Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник застосував по Україні п'ять балістичних ракет «Іскандер-М», керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять, Х шістдесят дев'ять, а також випустив вісімдесят вісім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на дев'яту ранку протиповітряною обороною знешкоджено сімдесят один ворожий Б П Л А типу «Шахед», безпілотників інших типів на сході, півночі та півдні країни. тридцять чотири збито вогневими засобами ураження, тридцять сім локаційно втрачені, подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у восьми локаціях. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. Нічна масована атака російських Б П Л А на Харківщину спричинила масштабні пожежі, є загиблі та поранені цивільні. За даними Де Ес Ен Ес, російські окупанти завдали масованих ударів безпілотниками по населених пунктах Чугуївського та Харківського районів. Зафіксовано понад десяти влучань у житловий сектор та цивільне підприємство. На жаль, внаслідок атаки загинула одна людина, ще сім, з яких одна дитина, постраждали. Виникло три пожежі, найбільша з яких на території приватного підприємства у селищі Васіщеве. Горів виробничий цех та складське приміщення на площі тисяча п'ятсот вісімдесят квадратних метрів. На території селища Безлюдівка були влучання на відкритій місцевості, де зайнявся сухостій на площі тисяча квадратних метрів. У селищі Есхар ворожий Б П Л А влучив у житлову двоповерхівку. Виникла пожежа. Також відомо про атаку залізничної інфраструктури Харківщини, Донеччини та Сумщини. Попри пошкодження жертв та постраждалих серед працівників і пасажирів немає, повідомили в Укрзалізниці. На Кіровоградщині пошкоджено сімдесят шість приватних та один дев'ятиповерховий житловий будинок. У Світловодську атаковане одне з промислових підприємств. Пожежу вже локалізовано. Станом на ранок відомо про трьох травмованих. Цієї ночі атаки зазнали й російські міста. За даними влади, на підльоті до Москви збили сорок два безпілотники. Усього ж в ударі по Р Ф брало участь двісті дев'яносто шість безпілотників. Росавіація вводила обмеження на роботу аеропортів Домодєдово, Шереметьєво, Жуковський та Внуково, внаслідок чого в аеропортах утворилися великі черги. Повідомляється, що у Зеленограді на території технопарку «Елма» є пошкодження, постраждалих немає. За даними з відкритих джерел, основними видами діяльності технопарку загальною площею шістдесят тисяч квадратних метрів є виробництво товарів для електронної техніки. Також метою удару були підприємства В П К. На заводі «Кронштадт», який був атакований дронами у підмосковній Дубні, займаються розробкою безпілотників.
Велика Британія направить три мільярди доларів із заморожених російських активів на озброєння та ремонт техніки для України. Як повідомили в Міноборони країни, кошти будуть спрямовані на закупівлю оборонної продукції іноземного виробництва, ремонт та обслуговування військової техніки, реалізацію спільних проєктів за участі українських та міжнародних оборонних компаній, закупівлю інших критично важливих матеріалів, включно з продукцією українського виробництва. Уряд Німеччини офіційно підтвердив, що президент України Володимир Зеленський відвідає Берлін у середу для переговорів з канцлером Мерцем. Це перший візит Зеленського до Берліна з тих пір, як Мерц став канцлером. Остання поїздка президента України до столиці Німеччини відбулася в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. Президент США Дональд Трамп запропонував Канаді доступ до американського протиракетного золотого купола, але озвучив свої умови. Я сказав Канаді, яка дуже хоче стати частиною нашої чудової системи золотого куполу, що це коштуватиме шістдесят один мільярд доларів, якщо вони залишаються окремою, але нерівною нацією. Але це коштуватиме нуль доларів, якщо вони стануть нашим дорогим п'ятдесят першим штатом. Вони розглядають цю пропозицію, написав президент США. Будівництво золотого куполу без Канади технічно можливе, але воно буде менш ефективним, значно дорожчим і створить стратегічні прогалини в обороні. Водночас від канадців не було інформації, що вони розглядають пропозицію Трампа, і також відсутні заяви про бажання доєднатись до цієї системи.